Доброго дня всім причетним. Сьогодні 29 січня 26 року. Я хотів зняти невеличку розпаковку. Вирішив замовити ще пару живців. Мені здалося, що замовив недостатньо, скільки було треба. Отже, замовив посилку у Діденко Віталія. Я не знаю цього чоловіка. Замовляю в нього вперше. Маю надію, що все буде з ним добре. Так, я з ним розмовляв. Класний, цікавий чоловік. Все було вічливо. Отже, будемо дивитися посилочку. Що мені тут прийшло цей раз? Я вже думав, в цьому році замовляти більше не буду нічого. Здається, вже достатньо замовив, але воно завжди мало-мало. Хто в винограді, той розуміє. Так, де почати, де почати. Так, що правильно. Ні, неправильно я почав. Почнемо тоді знизу. Я часто бачив реклами Віталія Діденка в Фейсбуці. Та й думаю, а чого б і не замовити? Подивився, деякі форми в інших виноградарів були, скажімо так, більшої ціни, аніж у нього. Кожен хоче придбати дешевше. Дешевше придбав, чи буде якісніше, побачимо. Час покаже. Сподіваємося, все буде нормально. От вже замотав Віталій. Чи це в мене так розмотується? Так, зараз я зірву тут, мабуть, цю бірку. Не хочеться цього допустити, тому що ж там написано щось. Але саме тут, саме на бірочці. Отак.
Так. Ну, то ми потім розберемо. Так, бірочка Карліта я замовляв. Ось. Карлітка. В такому стані чистенька, гарненька лозичка. Так, наступний. Наступна вишиванка у нас. Бачите? Ось вишиванка теж в такому стані. Видно, що замочувалася в воду, стояла лоза. Стан гарний. Так, це у нас Тімсон. У такому стані. Теж чиста лоза. Гарні броньки. Так. Це у нас титан. Ось в такому стані у нас титан. Стан більш ніж задовільний. Мені подобається це. А це теж титан. Тобто, це, я так зрозумію, один з титанів приїхав у подарунок. Дякую. Дякую, дуже приємно. Отже, що ми маємо по цій посилці? Посилка була відправлена швидко, оперативно. Все прийшло ціленьке, лоза задовільна, така, яку просив. По товщині. Мене все влаштовує. Дякую вам. Всього вам найкраще. Бувайте.